Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас стартує новий марафончик, але не в танках, а в літачках. Чим для нас це цікаво? Тим, що за місяць часу ми будемо мати можливість заробити собі 4000 золота і потім уже собі під новорічні якісь акції щось там придбати та й в танках. Загалом, як це буде відбуватися? Подія буде проходити з 13 листопада по 14 грудня. Відповідно, ви будете обирати собі літачки з 4 рівня по 10 і виконувати завдання. Цього разу ми будемо мати можливість отримати доволі таки унікальну нагороду. Чому унікальну? Тому що це буде 9 рівень. Отак він називається Grumman F9F5 Panther. Загалом машина буде новенька, тому, думаю, буде цікаво. Потім, стосовно самої події, вона поділена на декілька фаз. Тобто в нас є тиждень, яких буде 4. Тому маємо місяць часу, 4 тижні. В кожному тижні буде по 2 фази. Перша фаза починається з четверга і закінчується кінцем п'ятниці. А друга фаза починається від суботи і закінчується кінцем неділі. Відповідно, просто на вихідні трохи граємо в літачки, виконуємо по одне завдання по кожному з класів техніки, використовуючи при цьому літачки з 4 по 10 рівня, і відповідно отримуємо своє золото. Кожного тижня можна буде отримати за першу фазу 500 золота і за другу фазу 500 золота, тобто 1000 золота за один тиждень можна отримати. 4 тижні, 4000 голди забираємо собі на аккаунт. Знову ж таки, повторюся, золото та вільний досвід в літаках та в танках вони спільні. Тому майте на увазі, що це для танкістів також буде класно. Ну і загалом, як отримати прем оцього літачка. Для цього тут є така, скажімо так, як глава, ви її купляєте. Називається це воно як це директива отримання. Ви її отримуєте і відповідно проходите, там будуть завдання. Виконуєте всі завдання, отримуєте собі відповідно цього літачка. Це кому потрібно. Ну а для танкістів просто виконуєте по кожному з класі. Тобто в нас є 5 класів, по кожному з класів виконуєте перше завдання і отримуєте відповідно свою голду. От такі от справи. Пишіть, будь ласка, в коментарі, чи будете ви проходити. Особисто для мене це найкращі марафончики, вони мені набагато більше подобаються як в танках, тому що грати набагато менше потрібно, а по нагородах набагато більше, тому що 4000 золота це доволі таки значний внесок. Ну і плюс до того ми ж отримуємо паралельно отримуємо коробочки. Так, за друге і третє завдання можна отримувати коробочки, а ці коробочки вже містять в собі золото. Я завжди рекомендую не відкривати їх до кінця події, потім вони конвертуються в унікальні, і потім уже ці унікальні відкриваєте. От.
Так. Усі невідкриті акційні трофеї конвертуються в унікальні 12 грудня о 13:20 за UTC 2. Тобто, <clears throat> вибачаюсь, тобто чекаємо 12 грудня, чекаємо, поки вони конвертуються, і потім вже можна відкривати. В середньому з трьох унікальних трофеїв випадає приблизно 200-250 золота. Тому от можете собі назбирати. Більш детальне відео вже вийде після того, як стартує сама подія. Отже, такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд. Приймайте участь в даній події, тому що вона дуже класна, дуже унікальна і дає можливість заробити велику кількість золота, ну і вільного досвіду також. Тому ще раз дякую за перегляд. Бувайте.